Зараз ми пограємо, ви зрозумієте, про що я. Ми з тобою йдемо в поход в Карпати. Рома, давай, і ти постійно кажеш, це погана ідея, ні, ми, ми будемо брати оце.
Краще візьмемо.
Давай з собою візьмемо палатку.
Ні, це погана ідея. Краще давай з собою візьмемо парасольку.
Ні, Рома, це погана ідея, ми з собою візьмемо простирадло.
Ні, це жахлива ідея, простирадло брати не будемо. Давай з собою візьмемо лодку.
Ні, це погана ідея, ми з собою візьмемо конфети.
Чого? Ні.
Все, ну, достатньо.
Угу.
Тепер друга вправа. Ти кажеш так, але.
Угу.
І ти кажеш так, це гарна ідея, але ми візьмемо ось це.
Угу.
Поїхали. Так, Рома, давай ми з собою візьмемо в Карпати удочки.
Так, це гарна ідея, але ж краще взяти обігрівач.
Ні, Рома, це гарна ідея, але краще ми візьмемо з собою дзеркало.
Дзеркало взяти з собою – це гарна ідея, а краще взяти з собою сірники.
То, сірники – це гарна ідея, але краще ми візьмемо з собою газети. Зрозумів, так?
Да.
Тепер е, третя вправа, коли ми кажемо так і.
Угу.
І, це, і, і ми кажемо так, це гарна ідея, і додаємо щось своє, те, що ну, співпадає, тобто продовжуємо.
Угу. Угу.
Рома, ми з тобою підемо в Карпати, давай з собою візьмемо е, это, как його, кастрюльку, кастрюльку їсти варити.
О, точно, кастрюльку візьмемо, добре, а ще візьмемо з собою виделки, щоб їсти.
О, точно, це дуже крута ідея. Це ж надо эти ножи, ножи, столовые приборы, все возьмем с собой.
Добре, візьмемо з собою ножи, а ще візьмемо з собою дрова, щоб вогнище розпалити.
О, круто! Блін, а як же ми розпалимо? Сірники потрібні, ми ще з собою візьмемо сірники.
Точно, візьмемо з собою сірники і візьмемо з собою ще палатку.
О, блін, це ми з ночовкою підемо. Да, круто. Та, а, блін, тоді тобі це палатку ж треба кудись класти, рюкзаки з собою візьмемо.
О, класно, візьмемо з собою рюкзаки і шляпу від сонця.
О, бо у мене з таким козирьком буде. У мене буде круче, ніж у тебе.
Добре.
<laughs> Ось про що я. І ми з, е, зіграли в такі три вправи на першому занятті. Потім нам е, викладач...
Слухай, тобто це можна от зрозуміти як ставлення до життя взагалі людині.
Так,
Спочатку людина відмовляється, ні, потім вона відмовляється, щось пропонує, а потім погоджується і додає.
так, е, тобто е, Взагалі більша, більшість кількість людей живуть по принципу «ні, це погана ідея, слухай мене».
Угу.
Тобто я е, знецінюю твою ідею в цей момент, коли кажу ні, і пропоную свою.
Угу. Угу.
І таке продавлювання починається.
Угу.
Да? Коли я кажу так, але, я якби погоджуюсь з тобою, але я все ж таки тебе тягну за собою.
Угу.
Е, і я все ж таки знецінюю твою ідею, але я знецінюю її пом'якше.
Угу.
Ну, как би я ж, ну це гарна, це гарна ідея, Рома, сірники, ну ти такий тупий.
Завуаліровано там. Ти гарно, ну ти така ж дурак. Так, тупой.
<laughs> Ну коли які, які сірники, як там злива піде.
Ну що від тебе можна було очікувати?
<laughs> Да. А коли я кажу так і, тобто це інший підхід.
Тобто ти мені дозволяєш і ще й додаєш.
Я, да, я приймаю твою ідею емоційно, так.
А ти помітив, як у нас, да, як у нас емоційно завелось, да? От коли так і, так і, так і, воно навіть підійме.
Да. А це підсвідомо, тобто, а давай, ну, як дру...
Да. Це стає цікаво і як би енергія виділяється під це.
да, да. Дру, дружина там з чоловіком сидять, каже, а давай підемо в кіно. І, і чоловік такий, ну та ну ти що, йобнута, блядь, чи що? <laughs> Розумієш? Їй в кіно хочеться.
Угу.
Ти, ти, людина, зроби те, що не тобі хочеться, а те, що їй хочеться.
Угу. Угу.
Вона хоче в кіно, в кіно, вона пропонує, значить, вона щось...
Вона все одно піде в кіно, але не з тобою.
Да, <laughs> і жити буде не з тобою. Тому, тобто, ти раз і кажеш, так, підемо в кіно і щось чіпсів з собою візьмемо. І вони домовляються тоді. І у них йде історія.
Я... Я знаю.
І розумієш, то, тобто я не знецінюю тебе. Але якщо повернутися до... Якщо я ні хочу сказати, то я кажу собі так. Коли ти мені пропонуєш кіно, а я не хочу, то я кажу собі так. Я кажу, я не хочу, я, я не відмовляюсь від тої ідеї, це гарна ідея. Ми підемо в кіно, в кіно, але не зараз, бо у мене настрій не той. Ну, розумієш?
Угу.
Я відчуваю, що ну, в мене немає сили або що ще. Та я собі кажу так, тобі теж кажу так, але не сьогодні. Розумієш?
Угу.
Я про ті вправи.
Угу.
Так ось, коли я, ми зіграли ті три вправи,
Да.
нас викладач питає, де із цих трьох вправ у вас відбулася історія?
Угу.
А ми ж там реготали, що в першій, що в другій, що в третій. Ну, там до різних вправ, до різних пар підходили і запитували. І я такий кажу, ну, везде відбулося. Ну, і там гарно, і там гарно. А вони такі, ну, ну, ладно, хорошо.
А потім пояснили. І я тоді таку думаю, блін, а точно, вправа, ну, історія то відбулася в третій вправі, де я погоджувався, а там, де я казав ні, там же, там, де я казав так, але, це було смішно, ну, це було весело, але історії там не було, там нічого, там взаємодії не було.
Угу. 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 А історія — це виходить, що це взаємодія.
Ну так. Ну, якщо ми, дивись, якщо ми підемо, де я кажу тобі, підемо в кіно. Ти кажеш, да, підемо в кіно. У нас траєкторія наших з тобою відносин, ну, припинимо, як я чоловік, дружина, там дружина, чоловік.
Угу.
У нас йде е, історія відносин по траєкторії, ми йдемо в кіно і проводимо разом час.
Угу.
А коли ти кажеш, ні, я буду своїми справами займатися, то у нас йде в різний бок. Ти своїми справами займаєшся, я своїми справами. Це не каже, що там завжди там казати так, да, там туди-сюди. Я, я приклад вже привів. Це не до маразма. Но, по суті, внутрішнє відчуття я хочу йти в кіно, або не хочу. Ти собі в першу чергу кажеш так. І, і людині кажеш так. Це таке, ну, как бы, по лезвию ножа, да? Грубо говоря. Це тон, тонка така грань.